Українці всіх дістали, і одні проблеми тільки через них. Величезна кількість коментарів та відеороликів саме з таким посилом. Тому кожен українець в Німеччині, біженець чи не біженець, повинен знати наступне. І це буде вже інформація від мене як від уповноваженого з питань України та українців в Німеччині від ЦДУ міста Кельн. Люди при владі, люди освічені, люди з достатком, люди, в яких все добре, в принципі, майже нічого не знають ні про українців, ні про ситуацію, яка з ними відбувається тут, на превеликий жаль. І останні дні було дуже багато засідань, в яких я брав участь, і коли я піднімав ті чи інші питання стосовно українців, кожного разу були величезні очі, і ніхто не розумів, про що йде мова. Вже не кажучи про те, що через них є якісь проблеми, вони погано інтегруються, або вони поїхали кудись на свята. Тому не переймайтесь. Це все пропаганда, рашисти і просто люди, які не люблять українських біженців. Загалом все окей. На жаль, недостатньо уваги, але ми будемо над цим працювати.